Як надійно закріпити арматуру в бетоні? Якщо вам потрібно наростити будь-яку бетонну конструкцію, закріпити арматуру, вам потрібен хімічний анкер Teknobond 401W. Саме він забезпечить максимальну міцність та довговічність конструкції. Teknobond 401W має два компоненти. Вони розташовані всередині картриджу. Використовуються дуже просто. Для цього вам потрібен спеціальний пістолет. Вставляємо в нього картридж, ми вже вставили. І за допомогою цього носика прикручуємо сюди. Компоненти змішуються всередині. Хочу зауважити, що повне замішування відбувається тоді, коли суміш, що виходить з носика, стає рівномірно забарвленою. Це приблизно перші 15 сантиметрів. Її не використовуємо. Просвердліть отвір потрібного діаметру та глибини. Очистіть його від пилу за допомогою щітки та компресора. Рівномірно заповніть отвір сумішшю на 2/3. Вставте арматуру в отвір обертальними рухами. Після затвердіння ви отримаєте міцне з'єднання, яке витримує великі навантаження. Teknobond 401W – це надійність вашої конструкції. За його допомогою ви можете закріпити не тільки арматуру, а й різьбові шпильки та будь-які металеві анкери.